Слава Україні! Нагадую, для того, щоб отримати повноту влади, Гітлер спалив рейхстаг. Що зробив Янукович? Він спалив зал, в якому відбулось перше засідання Народної Ради. Саме тут опозиційні депутати в цьому залі проголосили створення Народної Ради. Таким чином, Гітлер і Янукович вчинили приблизно однаково. Вони знищили ті органи, в яких була сильна роль опозиції, які заважали контролювати йому його престол. Отже, як для мене, Янукович і Гітлер – це приблизно однакові істоти, до яких треба ставитись приблизно так само. Але від цього не перестала існувати демократія в Німеччині, зараз вона в ній продовжує існувати. І від цього не перестала існувати Народна Рада. Я переконаний, що цей прообраз майбутнього українського парламента буде працювати і далі, і керувати країною в той момент, коли Верховна Рада не зможе справитися з ситуацією.